Ось, бачите, плоди. Теплиця неймовірно прискорює ріст рослини. Дивіться, яка чудова. Це взагалі беру до себе додому. У мене слимаки, я не можу висаджувати таку культуру, але цей кабачок, посаджений до горщика, я точно посаджу в себе в відро окремо, за межами ґрунту. Дивіться, це ж краса. Кожен день підійти і зірвати свіженький кабачок. Класний, бачите? Посаджений до горщику. Вона отак от їх поглибила в ґрунт, посіяла, і це теплиця, і досить швидко тут все стигне. Тут тепленько і комфортно для рослин. Їде до мене додому кабачок Іскандер і Йокі. Це кабачки, які я беру до себе додому, вони посаджені до горщику. І дивіться, на радощах кабачок одразу відкрив квіточку. Красунчики. І додому до мене їде ще й базилік, посаджений отак от. До горщику все літо я отак от їх ставлю на столику в дворі і маю свіжу зелень. Запах базиліку покращує настрій. Фіолетовий базилік і зелений. Зараз.